Почнемо наше сьогоднішнє розслідування з цієї нещодавньої заяви Д Б Р.
Д Б Р послідовно наводить лад у лісовій сфері. Кількість виявлених порушень свідчить про глибоку системність проблем, що починаються на рівні керівництва та спускаються вниз. Посадовці на місцях зловживають службовим становищем і завдають мільйонних збитків державі.
З детективами важко не погодитись. Попри війну, корупція в лісовій галузі України продовжує квітнути буйним цвітом. Правоохоронці наголошують, явище це системне, а схеми незаконного збагачення працюють роками. Ми тривалий час збирали інформацію щодо ймовірної корупції в лісовій галузі, тож «Стоп корупції» розпочинає серію журналістських розслідувань в різних регіонах України. І сьогодні ми з інспекцією вирушаємо в лісництва Полтавської та Харківської областей. Які корупційні схеми процвітають в лісництвах та скільки через це втрачає держава?
Зверніть увагу, на жодній з деревини немає е, жодного чіпу.
Це один такий случай. Ви ж бачите, які погодні умови.
Ексклюзивні кадри, обшуки і слідчі дії в лісництвах Слобожанщини. Кого та в чому підозрюють правоохоронці?
От був і втік, у нас до нього питання є, він десь немає у конторі.
Як скуповують вікові дуби за ціною трухлявих дров?
За пилораму я вообще не касаюсь.
Тобто чий ліс вона розпилює, ви не в курсі?
Вообще.
Та хто може стояти на чолі багатомільйонних корупційних схем?
Це вказівка з Слобожанського офісу. Всім керує Іван Іванович. І все, більш нічого всім зробити не можу.
Ми починаємо. З вас вподобайка і підписка. Поїхали! Почнемо відразу з найцікавішого. Ми довго збирали інформацію про діяльність філії державного підприємства «Ліси України». Вивчали інформацію з відкритих джерел, моніторили профільні медіа і телеграм-канали, отримували та перевіряли повідомлення з нашої гарячої лінії та врешті-решт вирушили у відрядження, щоб перевірити зібрані факти. Під час одного з таких відряджень нам вдалося відшукати працівника лісництва на Харківщині, який на умовах конфіденційності погодився розказати нам, які працюють тіньові схеми незаконного збагачення. Якщо коротко, найбільша махінація відбувається з найціннішою породою – дубом. Після вирубки майстер має встановити клас деревини. Своєю чергою класи діляться на А, Б, С та Д, де А – найвища якість, а отже і найвища ціна, а Д, відповідно, найнижча якість і ціна. І ось тут стежте за руками. Деревина класів А, Б та С описуються як деревина класу Д. Внаслідок цього якісний ліс під маркуванням класу Д за мінімальною ціною купляє своя фірма, отримуючи на цьому надприбутки.
А ось вам реальний приклад, як це відбувається.
Згідно ГОСТів все дивиться, від, зависимо від сучків, від кривизни. Тут продукція ідеальна, без сучків, вся рівна, сорт навіть А попадається тут.
Ми бачимо ці бірки. За яким класом деревини?
По бірках за класом деревини це клас Д тут стоїть. Є вказівка зверху, надлісничого гутянського нашого, приймати його сортом Д. Навіть заставляють діаметри занижувати на, на три-чотири, то й на п'ять сантиметрів. Це на, на фурі може бути різниця до, до п'яти кубів. Наприклад, там, якщо от колода там буде на тридцять шість і ставлять там на тридцять один.
За нашими підрахунками, у випадку заниження класу деревини та діаметру колоди, різниця у вартості лише на одній машині може сягати двохсот тисяч гривень. Якщо одне лісництво за день може реалізувати близько десяти лісовозів, то навар на такій схемі може вимірюватись кількома мільйонами на день. І це з одного лісництва, а в Слобожанському лісовому офісі їх аж сто тридцять. Тож ви можете самостійно уявити ймовірні розміри тіньових доходів.
Це різна ціна, там, де категорія Д, вона дешева, категорія А, вона стоїть великі гроші. І різницю, я думаю, що всі забирають. Як починаємо, як фури зупиняють, вона арестовують, ми ж починаємо казати, що нам тюрма за це буде. Отговорка одна, що це вказівка з Слобожанського офісу. Всім керує Іван Іванович. І все, більш нічого всі зробити не можу.
За словами нашого інформатора, на чолі схеми, ймовірно, стоїть головний лісник Харківщини та Полтавщини Іван Гришко.
Іван Гришко розпочав кар'єру в лісовій галузі в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Пройшов шлях від лісника до керівника лісництва. В дві тисячі двадцять першому році очолив Полтавське обласне управління лісового та мисливського господарства. Нині директор філії «Слобожанський лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України». Депутат Полтавської обласної ради, заступник голови фракції партії «Слуга народу».
До скромної персони Івана Івановича ми з вами ще повернемося, а поки продовжуємо нашу екскурсію слобожанськими лісами, які перебувають в його підпорядкуванні. Відразу на в'їзді до Коломацького лісництва помічаємо вирубку дерев. І от, що цікаво, жодного працівника лісництва, який мав би чіпувати та обліковувати цю деревину, на місці не виявилось.
Ми знаходимося зараз в Коломакському лісництві. Попри погодні умови, все одно вимушені працювати. І ось хочу звернути вашу увагу. Там ось працює трактор, зараз ми вам його покажемо. І що тут важливо? Зверніть увагу, на жодній з деревини немає е, жодного чіпу. А в лісі, де відбувається рубка, відсутній лісник, відсутній майстер, людина, яка, в принципі, б і мала обліковувати цю деревину і поставити на неї чіп.
Схожа ситуація і на території лісництва. Серед спиляних колод часто трапляються цілі партії деревини без чіпів. Аналогічним лісом завантажені лісовози.
А чому, до прикладу, стоїть машина з дровами, бачимо? Це ваша машина?
Ну, так, лісничество.
Да, а вона не чіпована, нічого, і дивимося, дуже багато лісу не чіпованого.
А тому що зараз приїде майстер і буде відпускати дерева.
А він не в лісі її чіпує хіба на коли трактор вивозить?
В лісі чіпує, звичайно, в лісі. Просто, можливо, не встиг. Він приїде, просто це один такий случай. Ви ж бачите, які погодні умови.
Сам лісник на робочому місці був відсутній, але в телефонній розмові з нами запевнив, що це прикрий збіг і весь ліс обов'язково буде обліковано.
Там, де ви проїжджали, як до лісництва їдете, і там іде суцільна вибіркова рубка, там заготовитель зробив заготовку, старший майстер сьогодні її буде приймати. Ілі завтра. Ну, ми, ми не співаємо об'єм.
Ми, звісно, звернули увагу і на клас деревини на території лісництва. І от що цікаво, майже весь візуально рівний та здоровий дуб промаркований як найнижчий клас Д.
Чи у вас є тут деревина класу А або Б?
Ні, в нас немає ні А, ні Б.
Це її, в принципі, в лісі немає, так?
Воно може бути, але в нас не такої гарної якості деревина.
Наші аналітики провели порівняльне дослідження і, судячи з аукціонів, на яких державні підприємства продають деревину, лісництва Слобожанщини дуже вирізняються поміж інших. Ось, наприклад, жовтневе надлісництво, в якому ми щойно були, дев'яносто відсотків з досліджених нами лотів дуб найнижчого класу Д, в той час як в інших філіях фіксується більш широкий спектр деревини, приблизно однакова кількість лотів класу Б, С та Д. Питання викликають і ціни. З досліджених даних видно, що початкова ціна на дуб класу Д діаметром тридцять п'ять тридцять дев'ять сантиметрів в жовтневому надлісництві становить близько п'ять тисяч вісімсот гривень за кубометр, тоді як в інших лісництвах по країні ціни на аналогічний дуб сягають одинадцяти тисяч гривень. Ми продовжуємо нашу інспекцію, і наша наступна зупинка – Гутянське надлісництво. Саме тут працює наш інсайдер, який розказав про схеми із заниженням класу деревини. Перед відрядженням ми проаналізували аукціонні дані, які підтвердили слова інформатора. Помітна значна диспропорція у класифікації деревини. Левова частка усіх лотів, які виставило на торги Гутянське надлісництво, це дуб класу Д. А для розуміння, скільки це в грошах, ще трохи цікавої аналітики. Дивимось на ціни в Гутянському надлісництві. Дуб класу Д діаметром двадцять п'ять двадцять дев'ять сантиметрів тут в середньому продають по чотири тисячі гривень за кубометр. А дуб класу С більш ніж вдвічі дорожче, в середньому по дев'ять тисяч гривень. На одній машині різниця між класами Д і С може сягати щонайменше сто тисяч гривень.
І це мовиться лише про стартові ціни на аукціонах. Реальні ж суми після закінчення торгів будуть на десятки відсотків вище. І тут варто окремо зупинитися, бо нам усміхнулась справжня журналістська вдача. Яким же було наше здивування, коли на вході в Гутянське надлісництво, куди ми приїхали, щоб отримати відповіді на питання, нас зустріли не лісники, а правоохоронці. Розшукували вони того, кого шукали і ми, керівника Гутянського надлісництва Миколу Желновача.
А він є тут, Микола Григорович?
Та ми його ж- от був і втік, у нас до нього питання є, він десь немає його в конторі. От всі кабінети обійшов, особисто я і не знайшов. І дівчата кажуть, що був, нема.
Та згодом Микола Григорович все ж з'явився на робочому місці.
Ідіть сюди, ми за вами шукаємо, вас нема.
Як нам вдалося з'ясувати у власних джерелах, у правоохоронних органах в приміщенні Гутянського надлісництва проходили обшуки. Стосувалися вони, в принципі, того, про що я вам весь цей час і розповідав – продажів необлікованого лісу та заниження класу деревини. З ухвали Печерського районного суду про обшуки стало відомо.
Службові особи філії «Слобожанський лісовий офіс» організували схеми незаконної порубки деревини та реалізації необлікованих лісоматеріалів із умисним заниженням їх фактичної кубомаси та сортності порід деревини.
Що підтверджують і зібрані нами факти і свідчення нашого інформатора. Ба більше, судячи з матеріалів ухвали, одночасно обшуки проходили і у головного лісника Слобожанщини, вже згаданого нами Івана Гришка.
Надати дозвіл слідчому на проведення обшуку за місцем проживання директора філії «Слобожанський лісовий офіс» Гришка Івана Івановича з метою виявлення, фіксації відомостей обставин вчинення кримінального правопорушення, а також відшукання речей документів, які мають значення для досудового розслідування.
Тим часом слідчі дії в Гутянському надлісництві затягнулись до пізньої ночі. Ми, як відповідальні журналісти, чекали на завершення обшуків, щоб поставити питання керівнику лісництва Миколі Желновачу та отримати позицію іншої сторони. Але під покровом ночі та під прикриттям своїх підлеглих пан Желновач втік з офісу через чорний хід, уникаючи зустрічі з журналістами. Тож ми вимушені були звернутись до нього по коментарі телефоном.
Ну, я не коментую, не коментую. І ні, ні про що розмовляти. А що мені коментувати? Ну, що коментувати?
Ну і наостанок, все, що я вам сьогодні розповів, це лише верхівка айсбергу. І виникає логічне питання: якщо продають необлікований ліс, якщо занижують клас деревини, в чиїх інтересах це відбувається? Під час наших відряджень у лісництва ми помітили один цікавий факт. На території кожного державного підприємства працює Приватна пилорама. І от що цікаво, на питання щодо діяльності цих пилорам лісники відповідати чомусь зовсім не хочуть. Ось вже знайоме вам коломацьке лісництво. Нечіпований дуб впереміжку з дубом сорту Д відразу відправляють на приватну пилораму.
Чия пилорама у вас на території складу?
Це від ФОПа, ФОП Виноградов.
А у вас якийсь договір з ними чи як?
Чесно, я вам не підскажу, це до лісничого.
Бо ми бачимо, вони підключені до електроенергії вашої.
Ну, вони сплачують за неї.
Да? Якісь квитанції вам дають?
Вони як, ну,
Чи в них є свій лічильник?
ну, напевно, є лічильник. Чесно, ми туди взагалі не відносимося.
Оця деревина, яка у вас знаходиться на нижньому складі, вона, можливо, і відразу йде і на цю пилораму, правильно?
Е, та ну, вообще.
Де пилорама береться дуб, оцей, що вона розпускає?
Дивіться, всі питання до надлісничого.
Так.
Їдьте в жовтневе надлісництво.
Аналогічна історія і в Люботинському лісництві.
Ви приватна фірма якась?
ФОП.
А, ви ФОП.
ФОП.
На території лісництва.
Так.
Ви купляєте ліс і зразу його тут перероблюєте.
А який ФОП, можна дізнатись?
Я, я не уповноважений нікому давати інформацію.
Як виявилось, не в курсі роботи приватної пилорами, яка розташована на території державного лісництва, і його працівники.
Ну, а ця пилорама – це, це якесь інше підприємство, да? ФОП якийсь.
Да, я э, насчет пилорамы э, вообще ничего не могу сказать. Я не интересовался, потому что неинтересно.
Ну, по факту розпилює вона ліс ваш.
Я не касаюсь туда. Я приезжаю э, сюда как на работу, приезжаю на нижний склад, чтобы реализовывать деревину на фирмы. До пилорамы я ну, вообще не касаюсь.
Тобто, чий ліс вона розпилює, ви не в курсі.
Вообще.
Поняв. Дякую.
Але в двадцять першому сторіччі перевірити, звідки на пилорамі ліс, нескладно. Достатньо, як ми, знайти бірки та перевірити їх на сайті Державного агентства лісових ресурсів України. Ось ця дошка виготовлена з дубу, тут без сюрпризів класу Д, який було куплено в цьому ж жовтневому надлісництві. Наш інформатор підтверджує, що весь сірий ліс реалізовується в інтересах наближених до лісових чиновників компаній та підрядників.
Частина навіть їде на е, лісгоспівські пілорами, і там розпускається все на доску. Сказали, що керує цим все Іван Іванович, щоб туди не лізли і рота не відкривали. Деревину, то це які реальності категорії А, Б, С, ну, другим не дають купляти взагалі. Займо, ну, забирає тільки один. Ця фірма Житомирська. Їх багато таких там контор підставних. Якщо хтось хоче інші купити, то нікого не запускають.
Назви деяких таких компаній згадуються в матеріалах відкритих кримінальних проваджень щодо зловживань в лісництвах Слобожанського офісу. Але з огляду на таємницю досудового розслідування ми поки не можемо публікувати ці дані. Але, судячи з активних слідчих дій, в найближчому майбутньому кінцеві бенефіціари та вигодонабувачі цих корупційних схем можуть стати відомими широкому загалу вже як обвинувачені.
В свою чергу редакція «Стоп корупції» звертається до керівництва внутрішньої безпеки Д П «Ліси України» щодо ініціації перевірки оприлюднених нами фактів та з'ясування всіх причетних до цих оборудок. Лише минулого року була зафіксована рекордна кількість справ, ініційована самим підприємством. Практично кожна підозра, гучне затримання працівників лісової галузі ґрунтується на перевірках, які проводила внутрішня безпека Д П «Ліси України», стверджується в офіційних повідомленнях. Сподіваємось, що зібрана нами інформація ляже в основу службового розслідування, а ми, в свою чергу, надсилаємо звернення до Національної поліції та Державного бюро розслідувань, аби факти, висвітлені в цьому матеріалі, отримали і оцінку правоохоронців. Стоп корупції продовжує стежити за розвитком подій навколо Слобожанського лісового офісу та готує нові матеріали про діяльність лісництв в інших регіонах України. Тож, якщо ви маєте будь-яку суспільно важливу інформацію щодо корупції в лісовій галузі України, звертайтесь на нашу гарячу лінію. Нові деталі та подробиці обов'язково повідомимо в нашому телеграм-каналі, де завжди є оперативні та ексклюзивні новини. Посилання в описі під цим відео. Бережіть себе і слава Україні!